У Верховній Раді заявили, що темпи мобілізації в Україні знизилися, утім людей для того, щоб тримати фронт, ще вистачає. Тим часом для хлопців і чоловіків, яким ще не виповнилося двадцять п'ять років, планують полегшити виїзд за кордон. Що це все означає і чого чекати найближчим часом? Про все це і не тільки поговоримо сьогодні з народним депутатом від «Слуг народу», а членом Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко до нас доєднується. Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І насправді цю новину кілька людей мені вже надіслало, що, мовляв, можуть пом'якшити виїзд за кордон для а, чоловіків, яким ще не виповнилося двадцять п'ять років. Розкажіть, будь ласка, з чим пов'язана така ініціатива, адже розмови про це йшли понад три роки, так, і які перспективи того, що Верховна Рада ухвалить таке рішення?
Я можу розказати про свою ініціативу, яка, я сподіваюся, незабаром вже все ж таки перейде в стадію законодавчої ініціативи. Мова йде про те, щоб дозволити, в першу чергу, це буде стосуватися абітурієнтів, тобто учнів, які навчаються, ну, я не знаю, там, і, можливо, в наших навчальних закладах, але обов'язково навчання, звісно, в закордонному навчальному закладі, дозволити таким учням безперешкодно е, перетинати кордон. Е, Основна ідея в тому полягає, що зараз, на жаль, ми втрачаємо наших е, е, громадян, наше населення через те, що зазвичай батьки намагаються вивезти свою дитину, яка досягла сімнадцятирічного віку, за кордон. І ми е, отримали ту ситуацію, коли хлопця вивозять за кордон в сімнадцятирічному віці, він там, звісно, вчиться в навчальному закладі, заїхати е, до України він не може. Батьки до нього, я там не, не зовсім всі можуть поїхати, це питання все ж таки, і вже тому, що сім'ї можуть там е, рушитись, да? А, а більше проблема в тому, що ну, в майбутньому цей хлопець там соціалізується, ну і все, ми втрачаємо громадянина України. Е, десь там тижня два тому я підняв це питання в нашій фракції. Є зараз дискусія, як це краще зробити з точки зору того, щоб не було фроду. Фроду – це коли там, ну, у нас всі стануть одразу студентом Гарварда чи ще чогось. Тому ми, звісно, будемо працювати таким чином, щоб і фроду не було з одного боку, а з іншого боку, все ж таки, щоб такі громадяни України, ще раз хочу наголосити, я в першу чергу акцентую свою ініціативу і увагу на те, щоб дозволити е- юнакам е- вікової категорії, там, з вісімнадцяти років, ми поки говоримо, до якого це буде е- вікової категорії, там двадцять два чи двадцять три роки, дозволити безперешкодно перетинати кордон, е- бути, їздити до України і навчатись в навчальному закладі якоїсь європейської країни.
Ну, розуміємо, що ініціатива абсолютно на плюсах наголосила, утім, певно, що створює певні ризики. Як ви гадаєте, які можуть бути зловживання, яким чином треба забезпечити, ну, відсутність цих механізмів, де нечисті на руку, умовно, надавачі послуг будуть пропонувати чоловікам, які насправді не вчаться, перетинати кордон, ну, типу, за законними умовами?
Ну, дивіться, це вже, скоріш за все, буде в постанові, в підзаконних документах, да, після того, як закон буде опрацьований, розглянутий профільним комітетом. Я не знаю, ще яка буде позиція Міністерства освіти України, е, коли він там буде прийнятий. Ну, це е, від цього, е, звісно, ми будемо намагатися від фроду, як то кажуть, е, убезпечити себе, але я розумію, що, ну, такі схеми все одно будуть виникати на території європейського співтовариства. Можливо, можливо, це можливо, буде запропонована пропозиція, що все ж таки створити перелік довірливих і з високою репутацією навчальних закладів, їх так, до речі, вже і багато, для того, щоб вони в першу чергу ввійшли в той перелік, ну, у разі прийняття закону, які будуть стосуватися цих юнаків.
Друзі, ну як ви бачите, всі теми, які вас цікавлять, намагаємося обговорювати в ефірі Київської школи державного управління, шукати людей, які можуть пояснювати детально все, тому пишіть, що цікавить саме вас в коментарях під цим відео, ну і лайки цій бесіді поставте, хай більша кількість людей її побачить. Ще одна тема, звісно, це мобілізація, яка турбує абсолютно всіх в нашій країні. От Федор Веніславський твердить, що темпи знизилися, утім людей вистачає для того, щоб протидіяти агресії, яку нині чинить ворог. Ми бачимо просування на деяких напрямках, утім вони незначні. Загалом Американський інститут вивчення війни рахував, що нинішніми темпами Росії знадобиться ще там умовно понад двісті п'ятдесят років для того, щоб а, захопити ті території, які нині декларує своїм бажаннями Путін. А, як, як може парламент спонукати, умовно, розвиватися цим механізмом, які будуть спонукати людей використовувати, зокрема, механізми рекрутингу, так, розвивати своє бачення в силах оборони України? Як ви гадаєте, так, як може Верховна Рада покращити цей процес?
Так, дивіться, ну, по-перше, я хочу висловити особисто власну свою позицію, що, ну, принаймні цю війну е, людьми не виграти. Це росіяни можуть собі дозволити, коли у них їх е, військові бігають з автоматами по мінному полю. Ми собі такого дозволити не можемо. Тому е, в першу чергу ми повинні нарощувати наш В П К, нарощувати наші роботизовані системи, а вже наш військовий повинен цим керувати. Це, на погляд, дуже головне. Щодо е, провалюється чи не провалюється, дивіться, ну це питання в першу чергу більше стосується все ж таки Міністерства оборони України. Я розумію, що деякі мої колеги можуть коментувати, що це їх право, звісно, але, відверто кажучи, я від Міністерства оборони особисто не отримав ніякої статистики, тому прокоментувати це не можу. Можу тільки припустити, що все ж таки нас настає українців більше. Війна триває вже скоро буде четвертий рік, і нас настає більше. Ну тому, звісно, можливо, і частина військовозобов'язаного населення України трошки зменшиться.
Ну а чи є нині на розгляді Комітету з національної безпеки та оборони ініціативи, які так чи інакше можуть повпливати на процес мобілізації в Україні?
Ну, дивіться, давайте повернемось до того, про що всі кажуть, це про терміни служби і так далі. Да? Ми ще й досі чекаємо, коли Міністерство оборони України подасть на реєстрацію вказаний законопроект, в якому будуть передбачені чіткі терміни служби для військовослужбовців. Чому цього не робить профільний комітет? Ми вже багато разів пояснювали. Я знову ще раз поясню, дивіться, жоден депутат в парламенті не займається оперативно-стратегічним плануванням війни. Ми е, е, приймаємо закони, тобто наш основний обов'язок – це приймати закони, які нам приносить, умовно кажучи, виконавча влада. Якщо ми кажемо про війну, то це Міністерство оборони і Генеральний штаб, для того, щоб все ж таки е, бути, перебуваючи представниками народу в парламенті, дбати і про цілісність нашої країни в цілому, і про безпеку країни. Це дуже важливо. Тому, ну, ми чекаємо, коли все ж таки нам надійде відповідний законопроект, в якому буде передбачено якісь проекти документів, про які ми вже говорили в попередніх там ваших колег етерах, вони, звісно, були, коли, наприклад, там було сказано, що якщо військовослужбовець провів безпосередньо тридцять шість місяців в зоні ведення бойових дій, з них яких вісімнадцять місяців безпосередньо в участі, значить, військових дій, він отримує право там демобілізуватися, перевестися в інший тиловий підрозділ і, і так далі. Але такої самої законодавчої ініціативи ще поки немає.
Ми знаємо, що тема мобілізації дуже чутлива і на ній грає, зокрема, і ворог. Не тільки на полі бою атакує він українців, і не тільки в мирних містах, атакуючи балістичними ракетами, там, бомбами, кабами, безпілотниками. Нині інформаційний простір також наповнений інформаційно такими психологічними спеціальними операціями, які проводить, зокрема, російські Еф Ес Бе і загалом окупанти, так, і тему мобілізації на ній грають постійно. А як ви гадаєте, чи можна протидіяти так, от тим панічним настроям, тому абсолютно нервовій тій атмосфері, яку намагаються в нашому суспільстві пробудити, так, і посилити росіяни, зокрема за рахунок от розповсюдження фейків щодо мобілізації?
Це гарне, до речі, питання. Дивіться, зараз росіяни, розуміючи те, що на полі бою вони не досягають успіху по факту, да, на, називаємо так, полі бою кінетичного використання зброї вони також особливо не досягають успіху, ну, окрім того, що вони просто знищують ці е, мирні е, міста, е, знищують е, цивільних громадян України, е, про що тільки засуджує, до речі, світова спільнота, вони тільки це вміють поки засуджувати. Да. Да, значить, Ми намагаємось протистояти ще інформаційним атакам, які з боку росіян у вигляді ІПСО через різноманітні інформаційні канали все ж таки потрапляють, як то кажуть, в розум громадян України. Нещодавно, десь рік тому, я читав якусь статистику, де було сказано, що, наприклад, понад шістдесят відсотків громадян України довіряють телеграм-каналам. Для мене особисто не зрозуміла ця історія, бо телеграм-канал – це якась анонімізована історія, але чомусь громадяни України не довіряють, наприклад, офіційним сайтам того ж Кабінету міністрів, там, парламенту, да? Вони читають щось написано в телеграм-каналі, починають це розносити, як, вибачаюсь, по помийці, там, да, і поступово, поступово росіяни, вимірюючи, наскільки та або інша інформація впливає на суспільство, да, намагаються розхитати нашу країну зсередини, для того, щоб для чого? Щоб це призвело до якихось там заколотів, бунтів, ще чогось, недовіру до влади і так далі. Да? Тому це ж взагалі нормальна тема хитати історію, що ми не довіряємо владі. Ну окей, ну, прийде інша влада, будемо довіряти іншій владі, а зараз ця, значить, погана. Але при цьому всі починають забувати про війну. Росіянам дуже важливо, щоб наше суспільство, яке знаходиться в більш-менш е, мирних містах України, забувало про те, що відбувається на полі бою, що зараз відбувається війна. Тому для мене дуже важливо, щоб наші громадяни України в першу чергу все ж таки е, виховували в собі елементи критичного мислення. Е, якщо ми як нація українців не виховуємо в себе елементи критичного мислення, то росіяни будуть далі намагатись нас розколоти, е, посварити один одним зсередини країни, ну а далі вже виконувати свої злочинні дії на полі бою.
Тема заборони в Україні месенджеру Телеграм почасти підіймається, зокрема, парламентарями. За виступає і голова комітету з питань інформаційної політики. А ми чули, зокрема, і від очільника комітету з нацбезпеки і оборони, ну, скажімо так, критичні висловлювання щодо цього каналу комунікацій. Як ви гадаєте, чи ну, взагалі перспектива так, цієї заборони, чи існує вона і чи вирішило б це питання інформаційного впливу росіян і загалом окупантів так, на мізки тих, хто нині користується цією соціальною мережею?
Я взагалі не є прихильником заборони технологічної будь-чого в мережі інтернет. Я хочу пояснити, бо це просто неможливо зробити. Одне діло це зробити на папері, і інше діло все ж таки виконати якісь технічні речі з цієї заборони. Ну, у нас вже
Ні, ну слухайте, ВКонтакті свого часу заборонили, я перепрошую, так, і спочатку були, спочатку були, да, спочатку просто, ну, давайте нагадаємо, протестували, там були там люди, там хтось скаржився, але от скільки там, да, пройшло умовно десять років, і, ну, я певен, що частка українців, які продовжують там сидіти в цій соціальній мережі, вона впала просто, я певен, що майже до нуля.
це, це, це різні історії.
Я поясню, я багато років очолював Інтернет-асоціацію України, ми багато, і ми, коли почалася ця історія, вимірювали аудиторію, яка користується в даному випадку ВКонтакте. Ми чітко розуміли вікову групу, ми чітко розуміли уподобання цих вікових груп, що вони хочуть в контактах. Да? І дивіться, я можу чесно відверто хочу сказати, що на той період часу, коли начебто були заборонені ВКонтакти, без повномасштабної війни, там відсотків п'ять-десять відмовились від користування ВКонтактами. В більшій частині та аудиторія, там щось двадцять плюс відсотків, вона все одно продовжувала користуватися ВКонтактами. Але питання в іншому. Дивіться, це дійсно маленька аудиторія, там підлітки, ще там хтось, да? І з початком повномасштабної війни з цієї, з цієї, з цього майданчику вже пішло значно більше громадян України, але не через те, що там щось блокується, а через те, що ці громадяни України все ж таки не є прихильниками Росії. Телеграм – це трошки інший майданчик, це майданчик обміну інформацією, телеграм-канали ті ж самі і, і, і так далі. Да? І громадяни України хочуть отримувати інформацію. Їм байдуже, звідки від, отримати з, з КШДУ, там, з Суспільного чи ще щось. Да? Вони хочуть постійно онлайн двадцять чотири на сім оперативно отримувати інформацію. Як там літають ракети, як літають там шахеди, що сказав президент, про що вони переговорили. І як тільки ця інформація потрапляє з затримкою до громадян України, одразу ж в цей тайм-слот включається будь-який інший інформаційний інструмент впливу на суспільство. Окей, ми заблокуємо всі телеграми, але ну дивіться, завтра це буде там Телеграм два, на нього підпишуться всі українці, він буде технологічно більш стійким до блокування і можуть наслідки бути ще гірше. Тому, на мій погляд, все ж таки, в першу чергу, це треба профілактувати інформаційно такі речі. Е, мені кажуть, чому державна установа має телеграм-канал? Я кажу, чому вона його не повинна мати? Дивіться, ну, якщо ця державна установа має валідований, підтверджений телеграм-канал, і вона впливає на громадян України не тільки на території, до речі, України, а ті ж саме Російської Федерації, ну це нормальна історія. А звісно, якщо це анонімізований канал, невідомий чий він, і по факту розповсюджується пропаганду або е, маніпулятивні речі, ну так, треба працювати з майданчиком Телеграм і е, забороняти самі ці телеграм-канали всередині е, загального телеграму. Але для цього потрібно все ж таки Україні вибудувати відповідну правову технологічну комунікацію, як, до речі, от вибудовується з тим самим Гуглом, Ютубом тощо.
Друзі, ну як ви ставитеся до ймовірної заборони в Україні телеграм-каналу, телеграму загалом, да? Чи довіряєте ви інформації, яку отримуєте з телеграм-каналів? Пишіть, будь ласка, в коментарях. До цієї теми, я думаю, що будемо ще повертатися, зокрема із народним депутатом від «Слуг народу» Олександром Федієнко. Дякую, пане Олександре, що сьогодні були з нами. А вам, друзі, дякую за те, що знаходите час і підписуєтесь на сторінку Київської школи державного управління. Як ви знаєте, тут абсолютно різні точки зору і ваші точки зору ми теж цінуємо. Залишайте їх в коментарях і лайки цій бесіді поставте. І мені буде приємно, і ми з вами станемо дедалі впливовішим майданчиком, тож ваші голоси обов'язково будуть почуті. Олексій Гомон мене звати. До нових зустрічей. Побачимось.